Як думаєте, що найбільш доцільно зробити під час війни, коли постачання продовольства ускладнюється, збір врожаю стає стратегічною задачею, а залежність від купівлі насінневого матеріалу у зовнішніх гравців може бути предметом шантажу? Звичайно ж, знищити Державний резервний насінневий фонд України. Бо він, і тепер я процитую причини, зазначені на урядовому порталі. Перше. Великі витрати на зберігання насіння та постійне його оновлення. Тобто продовольча безпека народу – це дорого. Друге. Використання коштів державного бюджету для створення та зберігання насінневого фонду може бути неефективним, оскільки насіння ряду культур може залишатись незатребуваними протягом тривалого часу. Але ж може виявитись вкрай необхідним. Власне, фонд для цього і створюється, щоб бути готовим до важких часів. Третє. Технологічні зміни. У сучасних умовах існує широкий доступ до сучасних методів селекції, що дозволяє фермерам отримувати високоякісне насіння. Думаю, тут натяк на генно-модифіковане насіння. Але насінневий фонд – це взагалі не про селекцію. Цим займаються інші установи. Він має зберігати насіння існуючих сортів. І далі. Наразі попит на насіння для забезпечення посівної кампанії задовольняється вітчизняною, зарубіжною селекцією та імпортом насіння. Знов селекція, яка не має відношення до фонду. А що тоді залишається без неї? Тільки імпорт насіння. Насправді, ось для яких випадків передбачався насінневий фонд згідно з тепер вже відміненою постановою дві тисячі третього року. Державний резервний насінневий фонд формується для забезпечення насінням районів, що не виробляють власного насіння або мають обмежені можливості його виробництва, надання допомоги юридичним та фізичним особам, зайнятим виробництвом сільськогосподарської продукції у разі знищення або пошкодження насінницьких посівів унаслідок стихійного лиха, для забезпечення сортовідновлення, сортозаміни та реалізації насіння за міжнародними договорами. Очевидно, тепер ці питання будуть вирішуватись через вже згадуваний імпорт. І у цього імпорту є ім'я. Мінагрополітики разом з Байер та Всеукраїнська асоціація громад запускають програму надання посівного матеріалу для агровиробників. Ця новина з'явилась через десять днів після повідомлення про скасування застарілих інструментів, як там сказано, тобто Державного резервного насінневого фонду. Читаємо далі. Мінагрополітики постійно шукає нові можливості допомоги аграріям. І сьогодні ми раді допомогти аграріям на прифронтових територіях.
Надане насіння дасть змогу агровиробникам з прифронтових і деокупованих територій засіяти приблизно десять тисяч гектарів насінням кукурудзи та зібрати орієнтовно до ста двадцяти тисяч тонн зерна. Ця ініціатива – ще один крок, спрямований на зміцнення продовольчої безпеки України в умовах війни. Отже, ми все ж говоримо про продовольчу безпеку. Але як це узгоджується з одночасним скасуванням Державного резервного насінневого фонду? Незрозуміло. Читаємо далі. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Всеукраїнська асоціація громад в межах проекту «Згуртовані громади» за підтримки програми «Агро» доставила вісімсот десять тонн насіння овочів і зернових для посівної, зокрема наданого американськими компаніями для відновлення агровиробництва у постраждалих громадах. Заради справедливості, якщо допомога дійсно безкоштовна, то це непогано. Але насправді це мізер від того, що могла робити держава з власним резервним насінневим фондом. У рік його створення він повинен був наповнитися двадцятьма п'ятьма тисячами тонн насіння різних культур. Порівняйте, вісімсот десять тонн, про які говорять у статті, проти двадцяти п'яти тисяч тонн. Тобто це всього три відсотки від того, що міг би забезпечити Державний резервний насінневий фонд. Причому туди входила далеко не тільки кукурудза чи інші виснажливі для ґрунтів культури. У дві тисячі третьому там передбачалась в першу чергу пшениця, а також ячмінь, кукурудза, горох, жито, овес, гречка, тритікале, соняшник, просо. Скасування Державного резервного насінневого фонду не відбулось раптово. Якщо подивитись фінансову звітність фонду на Open Data Bot, то з дві тисячі двадцятого року його обсяги зменшились у сімнадцять разів. Принаймні, якщо судити по доходам і чистому прибутку. Чистий прибуток від'ємний – це зрозуміло, фонд створений для допомоги в першу чергу. Але це свідчить про суми, які у нього вкладались. Вірогідно, вони впали з сімнадцяти мільйонів гривень у дві тисячі двадцятому році до одного мільйона у дві тисячі двадцять четвертому. Ну, якщо порахувати лише вартість насіння, яке планувалось на дві тисячі третій рік, навіть без витрати на зберігання, то це б склало не менше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень за сучасними цінами. Тобто за двадцять років фонд зменшився більш як у двісті п'ятдесят разів і врешті був скасований повністю. Дуже характерно, що це відбулося саме під час війни, коли він потрібен чи не найбільше за всю історію України після відновлення незалежності.
Вивчаючи інформацію про скасування Державного резервного насінневого фонду, я зустрів ще одне повідомлення за дві тисячі двадцять другий рік. Збройні сили Р Ф знищили єдиний в Україні генетичний банк рослин. У сховищах банку в Харкові зберігалось понад сто шістдесят тисяч сортів і гібридів сільськогосподарських рослин з усього світу. Унаслідок масованих обстрілів російської армії у Харкові знищено єдиний в Україні й один із найбільших у світі банк генетичних ресурсів рослин України. Провідний науковий співробітник відповідного інституту, доктор сільськогосподарських наук Сергій Авраменко це коментував так. Мені сумно говорити про те, що за гітлерівської Німеччини, коли в окупації була вся Україна, німці не знищили цю колекцію, а навпаки, намагались зберегти, щось сховати, бо знали, що їхнім нащадкам це може знадобитись, адже продовольча безпека кожної країни залежить від таких банків генетичних ресурсів. Тут ми знову говоримо про продовольчу безпеку. Генетичний банк існував сотню років, але врешті був знищений, а разом з ним невдовзі розформований і Державний резервний насінневий фонд. Як кажуть, совпадіння? Не знаю. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І врешті, чому я назвав це план фараона для України? У Біблії описаний такий історичний епізод, якому вже більше трьох тисяч років. Йосиф був мудрим і міг правильно тлумачити сни, зокрема й сни фараона. Бачачи його мудрість, фараон врешті поставив його другою людиною після себе у керівництві Єгиптом. Один зі снів був про наступаючі сім врожайних років, за якими йшли сім неврожайних. І Йосиф сім врожайних років будував житниці і складав туди насіння для фараона. Потім наступили сім років неврожаю. Єгиптяни не робили запасів на такий тривалий час і врешті були вимушені, щоб не вмерти з голоду, за зерно продати фараону спочатку всю худобу, потім всю землю і врешті самих себе. Так фараон отримав абсолютну владу, а єгиптяни стали рабами. І все це відбулось всього за декілька важких років. Чи не те ж саме зараз хочуть провернути з нами? Але поки не спішіть сумувати. Мені вже не раз писали, що я часто розбираю погані сценарії для України. Люди туди інвестують енергію, і вони, вірогідніше, можуть збутись. Давай розкажи позитивний сценарій. І він є в мене. Насправді, я його продумую вже багато років, в тому числі деякі напрацювання є в рамках моєї професійної наукової діяльності. Якщо хочете таке відео, напишіть плюс у коментарях. По можливості підтримайте цей канал і ставайте його спонсором. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!